Доброго дня, друзі! Сьогодні ми розмовляємо про перспективи революції в Україні, в світі. Ну, досить тяжко уявити, як це все має відбуватися, тому що в більшості людей в головах революція — це там, де біжать з вінтовками, щось кричать. Насправді це різка зміна соціального устрою. Це означає, що ми відмовляємося від капіталізму, у нас приходить новий уряд, який починає планову економіку. Тобто це все може виглядати дуже-дуже мирно, набагато навіть мирніше, ніж виглядав той же Майдан. Але у нас, як сказати, ну але ж люди не одумуються, ми зараз не бачимо, що маси до того рухаються, що маси того хочуть. Тому що зараз капіталізм як система задовольняє людей, вони приходять, на карточку падають хай маленькі, але гроші, а люди знають, що може бути гірше, що можна місяцями не отримувати зарплати, і відповідно краще жити так, ніж не жити ніяк. Коли ж у нас відбувається колапс? Ну, от коли не приходять ці гроші, коли не оплачують місяцями, а інколи роками, не оплачують за роботу людей гідну винагороду, і вони не можуть відповідно харчуватися. Оце є найбільший колапс, який трапляється в системі. І щоб цей колапс не траплявся, у нас є війни, коли ресурси перенаправляються на те, щоб люди йшли і воювали. Відповідно, нема роботи, от ти не можеш знайти роботу, але є робота у війську, і ти туди йдеш воювати. Це робиться не спеціально, це робиться через ті противоріччя, які дає капіталістична система, через кризис перевиробництва. Але факт того, що це теж є таким моментом, який зупиняє революційні події. Навіть те, що ми називаємо прогресивними спілки наші, <clears throat> пролетарські профспілки, що це є прогресивно, що вони роблять якісь протести, і коли вони перемагають, насправді це є трошечки навіть регрес. Тому що, от як сказати, якщо у вас є дві роботи, на одній ви отримуєте мінімальну зарплату, а на другій людина отримує зарплату в 12 тисяч, да? І відповідно той, хто отримує мінімалку, йому, можливо, далі треба добиратися, у нього начальник там кричить і все, і він швидше цю роботу кине, піде отримувати якусь освіту, чи поїде в іншу країну шукати гроші. Тобто в нього в житті більший шанс на зміни, ніж у того, у кого там 12 тисяч, робота близько, є якесь житло, ну і нащо щось міняти. Тобто всі невдачі, які ми бачимо в нашому профспілковому русі, ну це нам на плюс, тут навіть не треба сильно реагувати. Тому що ми маємо переходити на вищий рівень політичний.
Група, яка цілеспрямована, хоче взяти державну владу і будувати державу так, як вона собі задумала. І це не нам, ну, це не сказати, що мотивується якимись такими відчуттями націоналістично-патріотичними. Тому що якщо ми будемо мотивувати націоналістично-патріотичними почуттями, то вони дуже легко вивітрюються. Як вони легко заходять, так вони і вивітрюються легко. А мотивується все-таки голодом. По-перше, ну, ми знаємо, це є. У нас є піраміда Маслоу, там є нижній голод. Людина не може знайти роботу. Людина не може створити сім'ю. Людина не може самореалізуватися, це вже вищий голод. Тобто оці вищі голоди, це може все разом співпадати, заставляє людину до якихось дій і до намагання прийти до влади. Бо, наприклад, я кажу, що от ти можеш себе самореалізувати як Ейнштейн в фізиці. Ейнштейну пропонували стати президентом першим Ізраїлю. Ізраїлю він не став президентом, він був соціалістом. Тобто, а в нас зараз є Ізраїль, ну, це така, м'яко кажучи, фашистська країна, де от націоналістично, таке все настроєне, от в них так все добре, кажись, красиво, наші націоналісти їм завідують. А якби це був Ейнштейн, і це була соціалістична країна, як би це виглядало зовсім по-іншому. Цей залежність від Сполучених Штатів Америки, коли Сполучені Штати Америки витрачають сумасшедші гроші на те, щоб Ізраїль існував як противага мусульманським країнам. І кажуть, що такий Ізраїль багатий, тому що, да, Сполучені Штати Америки як світовий гегемон туди сильно вложувався для того, щоб ця країна була і була протиставлена мусульманським країнам, в яких є досить багато нафти, газу і тому подібне, для створення противаги в регіоні. І багато хто надіється, що Україну зроблять такою противагою в регіоні проти Росії. Ну щось ніхто нас нічого не робить. Ми трошки більші, ніж Ізраїль, набагато більші. І набагато більше, ніж Тайвань. Будемо так говорити, що якщо націоналістичні у нас такі почуття, то досить легко нас підкупити тим думкою, що от з нас зроблять таку країну противагу, дадуть нам гроші, і все, і не треба ніякої революції, з цим всім справиться той уряд, який є, чи Петро Порошенко, чи Юлія Тимошенко, чи хтось там з нових оголтілих олігархів. І все, ви будете сидіти, розмальовувати себе в синьо-блакитний колір, дивитися спорт, і як тварини болівати. І вам більше життя нічого не треба. Тому революційні зміни на націоналістичному поприщі, вони не відбуваються. Націоналістичне поприще Це робиться для того, щоб не відбулися якраз революційні зміни. Для того воно потрібне. Ну, хто спілкується в наших групах, той це вже давно знає, бо це тисячу разів воно одне те саме повторюється. Далі у нас є ще анархісти, і знову ж таки тисячу разів туди повторюється, коли приходить наша група, наприклад, зібралася, ми взяли намагаємося взяти політичну владу, відповідно, проти нас протистоять. Яким способом? Двома способами, трьома економічними способами. Тобто тебе на роботі можуть там ущемляти, тебе грошей немає за що щось купити, і ти мовчиш. Далі способами пропаганди. В них просто більше доступ до Ютуба, більше доступ до Тіктоку. Тобі дають, тобі зовсім не забороняють. Ні, будь ласка, йди, але ти отримуєш невелику кількість охвату. Точно так, ну, в будь-яких мережах невеличку кількість охвату, тебе не виникне цього синдрому запам'ятовування, що твоє обличчя будуть знати, що тобі будуть довіряти, тебе будуть показувати з гіршої сторони, і, відповідно, не буде тебе послідовників. І твою ж ідею подавлять, що от гляньте, більшість так не думає. А коли створена така картинка, що більшість не думає, це вже доказано, що куди рухається дві третини людей, туди і більшість буде рухатися. Тобто тут головне тобі пояснити, що от люди інші так думають. А люди такі тварини, що вони не будуть супротивлятися стайному інстинкту, бо їх життя вже навчило, що розвернуться і розтопчуть тебе, якщо ти не будеш думати так, як всі. Тому, да, будемо повторювати, як кажуть, на біле казати чорне, на чорне казати біле, бо так всі сказали. Ну і якщо вдруг так трапилося, що умови такі взагалі ніякі, і не можна людей переконати, а ти маєш таку суперхаризму, що тако одним словом сказав, і все, тебе послухалися. Я завжди є насильницький спосіб, я вже цей спосіб не раз проходив, і СБУ може прийти, і націоналісти можуть побити, і кинути гранату тобі можуть в вікно, підпалити твою хату, тебе можуть і на якусь в подвальчик закрити, там побити. Тобто методів з тобою боротьби є досить багато. Але якщо, коли ж революцію треба робити? Революцію треба робити в той момент, коли ці методи стають для влади недоступними. Тобто вона не може оплатити пропагандистів, вона не може оплатити тих хлопців-силовиків. Тому що силовики, вони теж різні. Хтось сидить там в силових органах на невеличку зарплату, жде на обіцяну квартиру, а хтось вже має 20 квартир, ну, начальник його, звісно, мають бізнес по якійсь чорніці чи лохині і розводять так далі лохів, як не має бути. А хтось жде, що от він купить ту посаду, і от-от, а тут от-от не трапляється, наоборот, трапляється все гірше і гірше. Він там вдає, що він патріот, націоналіст і тому подібне.
І коли він розуміє, що він від цього нічого не получить, що вже все його єство рветься, відповідно, бачить нову політичну зароджувальну силу, яка зароджується ця сила, і йде за нею. Тобто тут не треба думати, що от цей розкол відбувається від того, що немає ресурсів, щоб заплатити тим чи іншим людям. То, що вони хочуть, то, що вони відчувають. І відповідно йдуть політичні домовленості. Ти там хотів квартиру, ти хотів посаду, тобі не було можливості робити кар'єру, бо не маєш родичів, не маєш грошей. Поможемо людині політичними методами. Тобто, якщо ми приходимо до влади, відповідно, ти робиш кар'єру. Точно так само з журналістами, з письменниками. Пишеш те, що треба нам, ми приходимо до влади, і, відповідно, ти суперписьменник, якому видають премії. Отакий зміст іде, чого так різко йде різкий переворот, де починає. Ну і для цього потрібно, звісно, авангард. Ми почали за анархію, що, бо ж анархія у нас кожен сам вольний, свободний, робити, що хочеш. Но в нас лишається дрібноміщанський світогляд, і його дуже багато. Тобто нам потрібно розуміти, що авангардистів там декілька відсотків тих людей, які дійсно хочуть змін. А більшість хочуть п'янствувати, гуляти, чпекатися, робити всяке непотрібство, да? І один одного уніжати, принижувати, сплетнічати. Не будуть всі священниками, хтось має бути і паства, як кажуть. І, відповідно, якщо ви даєте зразу їм анархію, включаєте, то в цій анархії перемагає хто? Рекет перемагає. Вам потрібно договоритися з силовими структурами, повинно договоритися з пропагандистами, щоб виставити вертикаль влади і уже з цієї вертикалі влади, відмінивши право власності, ну, не все ж, не індивідуально залишається, мається на увазі на засоби виробництва, створивши планову економіку, помаленьку змінювати суспільство. Ти так, ну, зразу не виключиш, не включиш зразу анархізм, тому що в нас, я кажу, у нас є такі прекрасні речі, як медицина, у нас є такі прекрасні речі, як освіта, да, і наука. Як це все фінансувати, відповіді поки що немає. Тому щоб построїти анархію, потрібен уряд, який буде її строїти. Тобто держава, яка цілеспрямована строїть анархію, яка цілеспрямована сама себе поїдає. Тобто, а що означає сама себе поїдає? От у нас є проблема наркоманії, да? Держава як бореться? Силовим методом, тобто затримує наркоманів, затримує наркоторгівців, пхає їх в тюрми, і силовим методом держава бореться з проблемою наркоманії. Наркомани до того ж, щоб отримувати це своє задоволення, вчиняють злочини, крадуть, наймаються кілерами і тому пошло-поїхало, да?
Відповідно, як держава вирішує проблему наркоманії? Проблема наркоманії вирішується через лікування людей, через пропаганду здорового способу життя. Тобто, щоб тобі відмінити оплату, а в нас в тюрмах це, як тут Мопс говорив, такий персонаж кримінального світу, що 70% тих, хто сидять, це сидять через вживання якраз алкоголю і наркотичних засобів. Тобто в нас зменшується навантаження на пенітенціарну систему. Знову ж таки, вбивства. Вбивства, особливо в розвинутих країнах, там вбивці, як правило, родичі. Як правило, чоловік жінку чи жінка чоловіка вбиває через те, щоб ділити гроші після розлучення. Не хоче там аліменти виплачувати, чи не хоче ділити хату, і починаються оці моменти. Да? Ну, якщо ми забезпечуємо жінку тим, що після розлучення вона отримує свій будинок, там, отримує повністю на дітей гроші великі, ну не гроші, тут треба матеріальне забезпечення в першу чергу. Тобто убираємо грошовий аспект, і у нас зменшується кількість вбивств, тому що у нас розлучення стає простішим. Більшість злочинів, 95% злочинів, це пов'язані з грошима. А там вже інше, там з психікою чи якимось недовольствами, якимись обідами. Це все є робота соціальних працівників, психіатрів і тому подібне, психологів. Коли ми працюємо, зменшуємо ми насилля. Зменшивши насилля, тільки зменшивши насилля, ми можемо помаленьку в кожному місті відміняти державу. Бо у нас молодь прибігає і над ними домінують. От над ними домінують жорстко батьки, жорстко домінують викладачі, жорстко домінує роботодавець. Я це переживав, я в свій час теж в анархію хотів вдаритися повним ходом. Просто через те, що не ти домінуєш, а над тобою домінують. Тут потрібно перегравати карти і починати домінувати самому. Як домінувати самому над іншими? Треба мати волю. Ну, воля і свобода — різні питання. Свобода — це у нас я можу робити, що хочеш. Ну, зараз кажуть, на мене є свобода. Іди запропонуй цей пінжак Зеленському, як Назарчик запропонував. І вже в нього свободи немає. Вже він на полігоні, вже він там має заняття, як кажуть. А що таке воля? От свобода — це ти можеш робити, що хочеш. А воля — це приймати рішення. От ти свободен іти їсти там в те, що тебе в холодильнику лежить.
А воля — це ти знаєш, що тобі скільки потрібно калорій, і тоді йдеш їсти. А коли знаєш, що тобі ці калорії не потрібні, ти не йдеш їсти. Тобто по розуму своєму приймаєш рішення. А людина, яка над цим не задумується, вона волі не має. Точно так само проговорити про державне управління. Для того, щоб відмінити державу, треба над нею домінувати. Щоб домінувати, треба мати свою волю. Щоб мати свою волю, треба мати знання. І знання, як приймати рішення в державному управлінні. І це просто почитавши якусь книжечку, воно хорошо почитати книжечку, і треба, і багато книжок треба почитати, багато книжок, тому що це багато людей. Але там всіх відповідей немає, там більш питання в тебе будуть виникати, коли ти будеш читати книжки. Тому що нема жодного філософа, жодного політолога, який написав, що треба діяти так-то, так-то, так-то. Нема такого. Декарт сказав, що щоб люди погодилися з одним тим самим, вони повинні знайти якийсь базис, який для всіх одинаковий. І в нас дуже люблять кричати: «О, це база!» Розумієте, база — це те, з чим усі погоджуються. Якщо що то є якби база, але з цією базою хтось не погоджується, питання, чи це база. Тобто для попередників діалектиків матеріалістів базовим питанням, це було основне питання філософії, це що є основним, матерія чи ідеальний світ, чи свідомість. Оце ідеальний світ — це свідомість. Бо як говориш ідеальний світ, то всі думають, що це щось таке ідеальне. Ну, ні, це то, що знаходиться тебе в розумі, в твоїй уяві, в твоєму відображенні цього світу. І от ця суперечка. Коли ти тільки з цим розберешся, що таке суб'єкт, що інша людина бачить цей світ, казалось би, так, як ти, але не так, як ти, бо кожен бачить його по-різному. І що сама суб'єктивність дає рівність прав кожній людині, а рівність прав — це означає, що і в економічному розумінні люди повинні бути рівні, в першу чергу. А що означає в економічному розумінні? Ну, що не має бути такого розриву зарплат, пенсій і майна. Тому що за пару тисяч доларів тебе можна купити, заставити робити, що хочеш, тому що тобі не вистачає тих пару тисяч доларів для того, щоб нормально жити. А за квартиру то взагалі, да, можна йти вбивати, різати інших. Бо хтось той, хто пообіцяв тобі ту квартиру, він вже тебе наюдив. Тому коли ми забираємо цю власність в окремих тих особистостей, які тебе можуть наюджувати, і віддаємо її тобі, от ти тоді обертаєш волю, не волю, ти свободу тоді отримаєш, свободу. А щоб отримати волю, ну, це треба отримати знання. Тобто пропаганда має займатися насадженням знань, в першу чергу, не релігії, а знань.
У нас TikTok повинен давати знання, у нас YouTube повинен давати знання, у нас куди не заглянеш, повинні бути знання. Трошки, там, як кажуть, 30% развлекалово, 70% знання, 30% развлекалово, 70%. Це може бути наоборот, я нічого не кажу. Але смисл того, що ми всю інформацію маємо дуже так чітко фільтрувати і подавати. Над цим має працювати маса пропагандистів, які знають, що як треба подавати людям. Як зараз на телебаченні працює, так само має працювати в Тіктокі, в Ютубі і тому подібне. Ми маємо це все коригувати. Воно і коригується, але воно коригується в ім'я окремої групи людей, які є при владі, ціль яких залишатися при владі, а щоб залишатися при владі, треба мати гроші. Гроші ради грошей. Це є капіталізм. Просто, коли я тут зараз почну щось говорити, дай буде мене багато поклонників і, ну, нічого не змінить. Але в нас стоїть велика робота, тому що підійти в цей момент, коли наш ворог буде ослаблений, коли він не зможе заплатити своїм пропагандистам, а вони зразу замовкнуть. От тільки гроші на карточку не пройшло, і вони все, вони замовкнуть. Це вам не робітники, які будуть ходити безплатно, ждати, що їм виплатять гроші. Ні, вони не дураки. І так само силовики. Вони зразу будуть шукати нового, хто новий їх найме, щоб оплатити свої, як кажуть, ну, їсти треба, свої потреби. От на той момент ми повинні бути готові, бути щось їм запропонувати, але з іншої сторони і нести в маси нову філософію. Тому філософія тут саме головне питання.